У садку в період інтенсивного росту та наливу плодів. Усі зусилля садівників мають бути спрямовані на обмеження розвитку та розповсюдження хвороб і шкідників. Задля цього час від часу треба обходити плодові насадження і звертати увагу на сигнали, що подають рослини.
Цьогоріч в Україні склалися несприятливі погодні умови для розвитку абрикосів, ну і інших кісточкових дерев. На жаль, зараз вже втрачено багато часу. Що можна порадити зараз, на теперішній момент? Це повирізати всі гілки, які були уражені моніальним опіком. Для того, щоб абрикос не страждав в подальшому, краще зробити таку антистресову обробку препаратом Ізабіон. Чудово підтримує рослину, дасть стимул для росту нових пагонів.
Ближче до кінця літа не завадить в профілактичних цілях оприскати абрикос препаратом Хорус. Пізніше, коли листя почне осипатися, бруньки готуватимуться до зими, фахівці компанії Сингента радять оприскати абрикос препаратами, що містять мідь.
На наступний рік обов'язково, починаючи з весни, коли температури вже будуть плюсовими, але брунька ще не луснула, вона ще чорна, ще не прокинулась після зими, необхідно теж повторити обробку мідьмістячими, мідьмісними препаратами. Після цього, коли починається розпукування бруньок, абрикос починає спочатку цвісти, на початку цвітіння обов'язково зробити обробку препаратом Хорус. Пізніше, після закінчення цвітіння, обробку препаратом Хорус. Ще одну. І після цього, в залежності від погодних умов, через десять днів, через два тижні зробити обробку препаратом Скор. Це все для захисту абрикосу від моніліозу, моніального опіку.
Потребує допомоги ще одна улюблена плодова культура – персик. Він з року в рік потерпає від курчавості листків. Збудник цієї хвороби – голосумчастий гриб, зимує під лусочками бруньок і починає активізуватися з ранньої весни.
Тому на початку, коли брунька персика починає розкриватись, квіткова брунька, робіть першу обробку. Ну, бажано в цей період використовувати препарат Хорус. Можна використати препарат Скор, але в цей період краще використати препарат Хорус. Тільки закінчується цвітіння, у вас вже луснули листкові бруньки, з'являються зачаточки перших листків. Обов'язково в цей період зробіть обробку сумішю препаратів Хорус і Скор, для того, щоб зробити такий подвійний удар по, по, по хворобі.
Як бачимо, через постійну зливу час було втрачено, але на цьому етапі в силах господарів зупинити розповсюдження курчавості листя і зберегти плоди, які, попри погодні негаразди, таки добре розвиваються.
Негайно необхідно зробити обробку препаратом Скор. Це системний фунгіцид, неперевершена дія проти парші кучерявості персика.
Проти моніліозу, проти, якщо брати по яблунях, це парша яблуні, борошниста роса. Також борошниста роса може бути присутня і на персику. Одним препаратом ви захищаєте від двох хвороб. Препарат системної дії, не боїться жаркої погоди, дуже швидко проникає в рослину, має чудовий такий потужний лікувальний ефект до чотирьох днів. Навіть якщо вже починається розвиток хвороби, препарат справляється з цією хворобою.
Надмірна волога спричиняє і підгнивання плодів. Зараз все начебто в порядку. Проблема проявиться, коли персики та абрикоси почнуть дозрівати.
Тому для захисту від цих гнилей існує такий препарат Світч. Чудово працює проти моніліозної гнилі, проти сірої гнилі, проти всіх інших видів гнилі, які присутні на дереві, в садках. Обробку проводять за два тижні перед збором врожаю. Окрім захисту від гнилей, Світч допомагає зберегти продукцію. Значно покращується лежкість, скажімо, тих самих плодів у сховищах.
Улюбленим плодовим деревам загрожують не тільки збудники хвороб, а й шкідники, що взимку криються в укриттях, а ранньою весною виходять на полювання. Найбільш шкодочинний для персика, особливо в південних та південно-східних регіонах, це східна плодожерка.
Боротьба з цим шкідником дуже, дуже важка. Діло в тому, що шкідник має три покоління, і всі ці три покоління от, фактично присутні одразу. Тобто вони одне накладається на інше. Тому маємо, маємо яйцекладки, маємо дорослих метеликів, маємо личинку. Для захисту персику від цього шкідника компанія пропонує препарат Проклейм. Препарат біологічного походження. Цей препарат спеціалізується, заточений, можна так сказати, для боротьби якраз з лускокрилими шкідниками, і в тому числі проти східної плодожерки.
Східна плодожерка починає шкодити на відростаючих пагонах, підгризає їх і далі росту нема. Тому першу обробку необхідно проводити одразу після закінчення цвітіння. Якщо вчасно не відбити атаку, плодожерка береться за дозріваючі і вже зрілі плоди.
Препарат можна застосовувати два або три рази за сезон на персику. Має короткий період очікування, швидко поглинається рослиною і фактично не впливає в подальшому на корисну ентомофауну. Інтервал між обробками може бути до двох тижнів, або дивіться по ситуації, яка у вас складається в саду.
За допомогою засобів захисту рослин від компанії «Сингента» цілком можна убезпечити свій сад від шкідників та хвороб і отримати чудовий врожай.